День народження із користю для інших. Засновниця оздоровчого центру "Тепло крилатої душі" Наталія Тарабалка відзначила свято. Каже, що цей захід не святкування, а зустріч людей, які об'єднали сили заради допомоги військовим.
Це просто захід, який далі буде надихати інших, який далі буде розширювати про діяльність нашого центру. І у нас, чесно кажучи, немає сценарію. Я просто знайшла ведучу, яка вміє експромтом <laughs> все організовувати. Я сказала, що я буду поруч, будемо разом тако, як то, вести наш захід. А знаєте, у мене дуже, бо кажу, Бог настільки добрий до мене, у мене дуже багато друзів, дуже багато людей, ті, які хочуть, знаєте, підтримати.
Кульмінацією заходу став танець із військовим, що втратив дві ноги.
Ці, знаєте, танець, можливо, дарує не тільки посмішку цей, що танець, який був, можливо, якісь, знаєте, переживання, але воно мусить бути натхненням для тих, які втратили руку, ногу. І це про ту, знаєте, силу, коли, знаєте, двоє людей з болем. Один пережив другий одну біль, інший пережив другу біль і переживає, бо настільки складно цим хлопцям знову знайти себе в житті.
А на що плакати? Ну, радіти треба, що плакати? Все, ну, все добре. Я був і в Одесі, я ж з пораненням трошки.
Психологиня військового госпіталю Оксана Дмитрик певна, що така танцювальна терапія теж допомагає нашим пораненим під час реабілітації.
Я захотіла започаткувати танцювальну терапію для хлопців, тому що взагалі історія сягає дуже-дуже давно, і, знаєте, ми не знаємо, що було перше, чи мова, чи рух, напевно, що рух. От, і, власне, танцювальна терапія поєднує в собі і фізичне, і психічне, розумієте? Ну, тобто воно дуже багатогранне насправді. Ми сьогодні також робили таку, ну, я знаю, генеральну репетицію, записали ролик, кинемо на сайт госпіталя. Ось, і вирішили подарувати, ну, для Наталі такий танець.
Для всіх присутніх співали військові та друзі Наталії Тарабалки, а подарунки, які обіцяла ювілярка, підуть оздоровчому центру. Сценяви Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.